Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Dareu – це китайський бренд, відомий своїми інноваційними рішеннями в периферійних пристроях у геймерського ось такого направлення. Зокрема, клавіатур. Завдяки використанню передових технологій, таких як кастомні механічні перемикачі, RGB підсвітка та багаторежимні підключення, клавіатури Dareu стали популярними серед геймерів і професіоналів по всьому світу. Сьогодні в огляді ми розглянемо три моделі цього бренду: Dareu PROTO EK98 PRO, dareu A98 Master і Industry A98 Pro. Подивимось, на що вони здатні, що можуть запропонувати та яка між ними різниця. Все це у цьому відео, тому обов'язково додивляйтесь його до кінця. Але перед початком ось таку вподобайку зараз ставте, підписуйтесь на канал і обов'язково підтримуйте наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Дизайн клавіатури Dareu завжди виділяється цікавими рішеннями в кольорових схемах і підходить для оформлення кнопок. Дизайн клавіатури Dareu завжди виділяється цікавими рішеннями в кольорових схемах і підходом до оформлення кнопок. Для кожної з моделей, яку ми сьогодні оглядаємо, є свої особливості. Вони постачаються з уже встановленими кольоровими ковпачками клавіш, а також додатковими в комплекті.
Ковпачки можна змінювати самостійно за бажанням. Для цього в комплекті є спеціальний ключ.
Зі спільного всі клавіатури повнорозмірні, механічні, індикатори винесені вертикально біля цифрового блоку. Зліва на боковій грані розміщений перемикач між режимами з'єднання. На додачу до цього клавіатури A98 Master та Industry A98 Pro оснащені TFT-дисплеями розміром 1,14 дюйми, який відображає інформацію про заряд акумулятора. Він дозволяє відстежувати заряд і уникати несподіваного вимкнення клавіатури. Крім того, клавіатури підтримують гарячу заміну перемикачів, що дає користувачам можливість змінювати перемикачі без паяння, підлаштовуючи клавіатуру під свої уподобання.
Про інші особливості поговоримо далі для кожної клавіатури окремо.
Це Dareu PROTO EK98 PRO. Однією з головних особливостей є можливість підключення в трьох режимах: через Bluetooth, бездротовий зв'язок на частоті 2,4 ГГц і дротовий USB-C. Така гнучкість дозволяє користувачам обирати найбільш зручний спосіб підключення залежно від ситуації. Bluetooth зручний для роботи на кількох пристроях, 2,4 ГГц забезпечують стабільне підключення без затримок під час ігор, а дротовий режим гарантує надійне з'єднання без необхідності турбуватися про заряд акумулятора. Ще однією перевагою клавіатури є її компактний форм-фактор на 98 клавіш, що включає додатковий цифровий блок.
Це рішення дозволяє зекономити місце на столі, не втрачаючи при тому важливі функції.
Клавіші оснащені підсвіткою RGB, яка підтримує широкий спектр кольорів і 13 ефектів, що додає клавіатурі стильного вигляду і дозволяє налаштувати її під свій смак. Щодо зручності використання, клавіатура має приємний тактильний відгук завдяки механічним перемикачам Dareu. Вони забезпечують чіткий і відчутний клік, який подобається багатьом користувачам, особливо тим, хто любить гучний звук під час набору тексту. Однак для тих, хто працює в тиші, цей аспект може стати недоліком.
До речі, строк служби перемикачів аж 50 мільйонів натискань. Більше ніяких особливостей вона не має.
А от Dareu A98 Master є чим похизуватися. Вона побудована на основі настроюваної системи Gasket, що дозволяє регулювати жорсткість для забезпечення комфортного досвіду набору тексту.
Це дозволяє зменшити втому рук і підібрати гнучкість максимально під ваші потреби.
Для цього ось тут є спеціальний слот для комплектного ключа, прокручуючи який ви зміните глибину та гучність натиску. Найбільш гнучкий режим підійде для друку текстів, роботи з файлами, а найменш гнучкий для ігор, для точності, реакції та швидкості. Для контролю цього діла ось тут виведений повзунок, який переміщається та дозволяє розуміти, до якого моменту можна та потрібно крутити цей ключ. Крім того, індикатор цей дає можливість запам'ятати певний рівень, аби не тестувати та підбирати гнучкість кожного разу. Насправді різниця досить помітна і думаю, ви її також бачите. Крім того, корпус виконаний методом шестишарової конструкції зі звукопоглинальними матеріалами. Така конструкція забезпечує тиху роботу, що є великим плюсом для тих, хто працює в офісі або в інших умовах, де тиша має значення.
Інші моменти такі ж, як і в попередньої моделі.
Вона також пропонує три варіанти підключення: 2,4 ГГц, бездротове з'єднання Bluetooth та дротовий режим через USB-C. Оснащена акумулятором на 4000 мАч, обладнана новими перемикачами KL Master, зробленими спеціально для цієї моделі брендом Dareu. Це перемикачі відрізняються плавним та стабільним ходом клавіш з приємним тактильним відгуком. Словом, все для вашого комфорту. Industry A98 Pro має компактну 98-клавішну основу. Ідеально підходить для користувачів, які цінують ергономіку та економію місця.
Ця модель також пропонує три режими підключення.
Однією з ключових переваг є використання перемикачів Sky V4, які забезпечують м'яке і чітке натискання з мінімальним шумом. Завдяки внутрішній амортизації конструкції та використанню силіконових демпфруючих прокладок, натискання клавіш є надзвичайно тихим, що робить клавіатуру зручною як для роботи, так і для ігор, не турбуючи оточуючих. Ковпачки клавіш виготовлені з ПБТ пластику, як і в двох попередніх моделях. Символи нанесені за допомогою технології DYE Sublimation, вони стійкі до стирання та мають відмінну текстуру, що сприяє зручному та приємному користуванню. До речі, всі ці три клавіатури підтримують необмежену кількість одночасних натискань клавіш, а також сумісні з Windows XP, 7, 8, 10, 11, macOS та Android. До того ж, усі клавіатури оснащені вбудованим акумулятором на 4000 мАч.
Проте час автономної роботи може дещо відрізнятися.
Мені вдалося знайти точні цифри по PROTO EK98 PRO. Вона може працювати до 98 годин без підсвітки та до 32 годин, що також непогано, з підсвіткою, а повністю заряджається за 7,5 годин. Ці моделі мають приблизно такі ж показники по відгукам та на просторах інтернету. З підсвіткою можуть працювати навіть і до 45 годин.
За час мого тестування вони не встигли розрядитись повністю, тому свій час я назвати не можу.
А для налаштування клавіатури є фірмове програмне забезпечення Dareu A+. В ньому можна налаштувати функції клавіш, створювати макроси для автоматизації дій, а також налаштувати RGB підсвічування, вибираючи різні кольорові схеми та ефекти. Ви можете зберігати ці налаштування в профілях для швидкого перемикання між ними залежно від потреб, таких як робота або ігри. Завантажити програмне забезпечення можна з офіційного сайту Dareu.
Клавіатури Dareu PROTO EK98 PRO, 98 Master та Industry 98 Pro мають кастомний привабливий зовнішній вигляд, що пропонує своєму власнику дійсно зручність, комфорт та привабливість. Вони забезпечують винятковий досвід користування завдяки плавним механічним перемикачам і конструкціям, що знижують шум від натискання. Наявність трьох варіантів підключення також одна з переваг цих моделей. Наявність трьох варіантів підключення також одна з переваг цих моделей. Тож завдяки своїм характеристикам і дизайну ці клавіатури є чудовим вибором для тих, хто шукає баланс між функціональністю та привабливою естетикою. Якщо вам це відео було корисним, обов'язково вподобайку поставте під ним. Не пишіть, що ви думаєте на рахунок цих клавіатур, чи стикались ви вже з ними, чи тестували ви їх. Ну і звичайно, друзі, обов'язково підпишіться на канал Огляд UA та натисніть на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра. На сьогодні це все.